Призвала менять правила спортивных мероприятий, так как меняет мир.
Ось такий патон В Д І двісті п'ятдесят. Що з ним сталося? Та сказали, що коли я робив, щось клацнуло, чи тріснуло, чи щолкнуло. Щось зробилося. Га? Тут. Хай буде. Ще одне ось. Тут один гвинт. І тут три гвинта. Де ділися інші? Невідомо. Так, ну нічого я тут не побачив. Все неначе нормально. Ну там тільки окалини є багато. Ну, там видно. Ну, грязний він як не знаю що. Ну це ж не повод, щоб стріляти. Так що поки що не знаю, що вон там стрельнуло в нього. Так, спробуємо його на баласт тепер. Обдзвонив, все нормально. На ламполатор запускається вроді нормально. Зараз на... Так, есть. Напруга холостого ходу вісімдесят з копійками вольт. <clears throat> А, зараз підключу ж. Крокодил був не підключив. Так. Струм на мінімум. Пробуємо. Ой. Запалює аж бігом. Ну, та все нормально регулюється. Тільки регулятор щось мені не подобається. Ми попробуємо на цьому. Як він? Ну, це може на баласті він, бо є у патона проблеми такі. Так, пробуємо. Струм на мінімум. Включаємо. Струм мінімум. Аж бігом. Так, струм на вісімдесят. Шикарно. Так, струм на сто десять. На сто п'ятдесят більше не буду. От, на сто п'ятдесят.
Аж бігом смалить. Ну, все нормально. Перемазати там, розібрати, профілактику зробити йому. Ну і все. Для профілактики оцей блочок, от, щоб перемазати пасту. І побачив ось. Так, ладно, зараз. Тут щось обгорівше, бачите? Дорожка обгорівша. Ось. Ну і тут теж ось обгорівше. От. Що тут було, не знаю. Зараз подивлюся. Так, це що у нас? Це ну, лінія двісті двадцять і це лінія двісті двадцять. Що тут може бути? Ну, я б сказав, я б поставив тут варістор. Ну, по логіки вещей. Його тут нема. Фух, не знаю, чи стояв він чи ні. Ну, мабуть, треба поставити. Думаю, що тут стояв варістор якраз. Паста зняв радіатори з транзисторів. Ось транзистори висять. Паста, ось дивіться яка. Видно буде. Вона суха, сухісінька. Я, мабуть, зроблю трошки по-іншому. Пасту не буду ставити, а нульовочкою шкурку зашліфую, то есть зеркальне зроблю. І тоді будуть ідеально прилягати, і теплоотдача буде класна. На транзисторах пасту поміняв, на діодному мосту пасту поміняв, тут пасту убрав, заполірував. Е, поясню чому. Бо тут струм іде і через з'єднання, і через з'єднання, через контакт струм іде сюди. А як термопаста, контакт може бути слабий, ну хіба що через вінт цей. І все. Я отполірував до блеска тут, з'єднав, подивився нормально, я вже так робив. Хорошо, ходить, без, без всякого. Так, це казав, перезаділав ось кабельний ввод. От, щоб було нормально. Ще що. А, варістор, варістор поставив. Воно синенький, бачите, варістор. Перед цим, мабуть, він бахнув був. Воно, бачите, що, що робиться. Оце вже я вимив. Він, мабуть, бахнув його або виламали, або взагалі він згорів, не знаю, без варістора був. Того там І захисту нема. А схема цієї плати я викладу зараз. Побачите. До ужаса проста, до безобразия, як кажуть, проста. От, думаю, як же ж затримка для заряду конденсатора йде? А там же ж релюха на сто десять вольт, поки напруга підніметься до ста десяти, якраз конденсатор заряджається до ста десяти там, вольт і все. І затримка є трохи. Ну, це така, таке діло.